Я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Дозволиш мені.
Дякую. Добрий вечір всім. Давайте тако, щоб всіх один одного ліпше бачили, дивіться, тут скільки місця з цієї сторони. Можна там стати. Всі не ховалися за спину. Що ми ще поспіваємо? Ще трошки часу. Дівчата, любите кавер? Ні? Не любите кавер?